Для мене цікава річ, я не буду зараз просто теж щось скажу по, по ходу, щоб не займати час, але це от тема, скажімо, української зовнішньої політики, українського зовнішньополітичного вибору, це завжди от тяжка тема для громадськості, взагалі для людей, тому що дуже легко завжди обговорювати питання, як там повалити владу. От ясно, що треба одну владу поміняти іншу владу, ці погані, ці хороші, чи там треба, щоб люди самі виходили, виходили на вулиці, вирішували свою долю. Ну, тобто, знову таки, по-різному люди до цього ставляться. Але все це така очевидна, зрозуміла річ для кожного громадянина, що він має брати участь у розбудові власної, власної держави. От коли мова йде про теми, скажімо, професійні, тут вже стикаєшся з більш серйозною проблемою. Ось, шановні експерти, які там е, е, тут е, сьогодні за цим столом, вони от займаються цими зовнішньополітичними проблемами, там, мовно кажучи, там все життя в тому чи іншому вигляді, і знають, що там немає простих рішень. Ось в чому проблема. Практично немає простих рішень. І е, це має бути е, таким знаком питання, мені здається, для кожного, що можна навіть е, змінити владу, можна, щоб до влади прийшли люди більш там, от, порядні, чесні, ніж ті, які зараз знаходяться е, на керівних посадах, чи ті, які знаходилися на керівних посадах ще вчора. Але це не означає простого вирішення тих питань, без яких країна не буде, не буде розвиватися. І тому такі теми не дуже цікаві, як не дивно, людям, <laughs> звичайним, звичайним громадянам. Тому що про них важко говорити, важко сформулювати свою позицію. Зрозуміло, що далі з ними робити. А це головне питання. Ось, скажімо, ми можемо цей клуб сказати, назвати «Україна після Януковича». І от обговорювати, що буде після цього. Така політична фантастика. І я вас переконую, що ми будемо з вами сидіти більшу частину часу у мовчанці. Тому що не, як, що буде під... Мені не зрозуміло.
Віталій, політична фантастика — це твоя установка на всі?
Ні, я кажу, що на сьогодні Янукович ще президент. На сьогодні можна перевірити, піти на Банкову, постукати.
Будуть вибори.
Да. Тук-тук. Да.